Дороги нечищені, тротуари слизькі, Луцьк знову засипало снігом. На Прикарпатті ДБР викрило факт катування військовозобов'язаних у ТЦК. В Укренерго попередили, через морози українці сидітимуть без світла довше. Президент Франції анонсував можливий контакт з російським диктатором Путіним. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Вже другий день поспіль Волинь засипає снігом. Та разом із зимовою красою лучани отримали серйозні проблеми. Нерозчищені дороги, суцільні затори та снігову кашу під ногами. Як містяни намагаються впоратися із снігопадом і що кажуть про роботу комунальних служб, дивіться у сюжеті. На календарі середина зими, тож, очевидно, місто засипатиме снігом, і комунальні служби мали бути до цього готовими. Але реальність зовсім інша. Місто засипало снігом, люди не можуть ні пройти, ні проїхати. Від ранку містом їздить кілька машин для очищення доріг, але вони не встигають розчищати ні дороги, ні узбіччя, що несе небезпеку як для пішоходів, так і для водіїв транспорту. Здавалося б, розчищення доріг давно вирішене питання, адже зима не є несподіванкою. Та як було вчора, так і сьогодні техніки на дорогах зранку ніхто з опитаних нами лучан не бачив. Тож сьогодні лучани витратили значно більше часу, щоб дістатись на роботу чи відвести дітей у садок чи школу. Дороги було просто засипано снігом.
Це жах. Це жах. Дивіться, бачите, як оце треба, як гарно з коляскою їхати.
Погано.
Погано, дуже погано.
І якщо дороги десь нарешті і почали розчищати, то виникає наступна проблема, на яку нарікають лучани – засипані сніговими кучугурами зупинки. Техніка згортає сніг у бік, утворюючи справжні гори, які ускладнюють вхід до громадського транспорту.
Жах.
Жах чому?
Тому що, подивіться, от зараз це все замерзне біля країв, і тролейбус, автобус, особливо на зупинках, не зможе нормально доїхати. Мусить кожна зупинка бути почищена так, як положено. Посередині машинам почистили гарно, не спорю. Але сама зупинка, кожна зупинка має бути почищена не так, як сьогодні.
Люди нарікають, що дороги потрібно прибирати значно раніше, аби зранку мешканці мали змогу безпечно та нормально пересуватися містом.
Там лід під цим і слизько, як переходити.
Як ви вважаєте, чи Варто комунальникам раніше починати.
Так. Треба з самого десь 5-ї години починати чистити, щоб поки будуть їхати, щоб вже було нормально. І переходити, і їздити.
Не краща ситуація із тротуарами: замість піску чи суміші там лід. Невже в місті на логопарки чи бізнес-простори є зайві мільйони, а от на таке, здавалося, буденне для зими посипання тротуарів чи вчасне розчищення доріг від снігопаду додатковими одиницями техніки немає. А відтак складається враження, що ці снігопади ледь не щодня застають наших комунальників зненацька. Все б нічого, але від такої організаційної роботи найбільше потерпають мешканці громади. На Волині пункти незламності в підрозділах поліції готові реагувати на можливі екстрені ситуації. В разі аварійних відключень електроенергії чи зв'язку поліція надаватиме допомогу людям. В області діють 27 пунктів незламності в поліції та ще 42 у підрозділах ДСНС. Усі пункти забезпечені генератором, зв'язком, водою та необхідними засобами. Поліція Волині запевняє, у разі надзвичайних ситуацій правоохоронці залишатимуться поруч із людьми. У Луцьку через необережне куріння власника горіла квартира. Пожежа трапилася 6 січня ввечері на вулиці воїнів-афганців. На місці подій працювало кілька екіпажів вогнеборців. Нині відомо, що це горів балкон у квартирі на 8-му поверсі. Причина пожежі – необережне куріння власником помешкання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники оперативно ліквідували загорання. НАБУ та САП викрили матеріали в справі голови районного суду Волинської області та його спільника, який викрили на хабарі. З даними слідства, підозрювані підбурили місцеву мешканку дати через них хабаря одному з суддів, щоб той ухвалив рішення на її користь. Насправді вони не збиралися домовлятися з суддею, оскільки той і без них став на її бік. Отримані гроші зловмисники розділили між собою. Щоб приховати злочин, одну частину хабаря обміняли в обміннику, іншу – в знайомого. В Луцьку лише протягом 3 днів інспектори зловили 3 людей з наркотиками. Про це повідомляє патрульна поліція Волинської області. В понеділок, 5 січня, близько 20-ї години, інспектори помітили чоловіка, який поводився підозріло. Під час поверхневої поведінки в нього виявили згорток із речовиною рослинного походження зеленого кольору. Ще двох чоловіків патрульні виявили на проспекті Відродження та на вулиці Глушець. Під час поверхневих перевірок у них знайшли пластикову колбу з порошкоподібною речовиною білого кольору.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч на 7 січня ворог здійснив масовану атаку на Дніпропетровщину. Під ворожим вогнем опинилося місто Дніпро, Васильківська громада Синельниківського району та Нікополь. У Дніпрі внаслідок атаки постраждало 7 людей, серед них 2 дитини. Через обстріли в місті виникло кілька пожеж. Вогнем пошкоджено багатоповерхівки та приватні житлові будинки, адміністративні будівлі, автомобілі, об'єкти інфраструктури та газогін. Усі займання ліквідовано підрозділами ДСНС України. Російські ударні БПЛА атакували і Сумщину, один із населених пунктів Шосткінського району. Державне бюро розслідувань викрило працівників районного ТЦК на Прикарпатті, який разом із керівником знущався над військовозобов'язаними. З даними ДБР, військовослужбовець взводу охорони спільно з начальником ТЦК принижували та били чоловіків. Після перевірки скарг громадян та публікацій в ЗМІ правоохоронці зафіксували низку фактів незаконного застосування сил. Зокрема, фігуранти побили чоловіка за відмову проходити флюорографію. Застосували сльозогінний газ та силоміць завели його до кабінету рентгенографії. Потерпілий зазнав тяжких травм та потребував хірургічного втручання. Суд узяв офіцера під варту без права внесення застави. Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка готувала ракетний удар по Кропивницькій теплоелектростанції. З даними СБУ, фігуранткою виявилася 16-річна мешканка Кропивницького. На замовлення російської спецслужби вона мала встановити на території ТЕЦ замаскований GPS-трекер для керування ворожої атаки. Під час обшуків у затриманої вилучили смартфон із доказами співпраці з ФСБ. Їй повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. РОЗІКРАЛИ пального для військової техніки на понад 400 тисяч гривень. На Чернігівщині Нацполіція та ДБР викрили організовану групу. Щоб приховати нестачу пального, підозрювані вносили недостовірні дані до шляхових листів. Отриманий в такий спосіб надлишок бензину та дизельного пального реалізовували за готівку, а кошти розподіляли між собою. Організатору та двом його спільникам оголошені підозри. Максимальне покарання за скоєне до 15 років позбавлення волі. Через морози світла не буде ще довше. Графіки значно посилять. Зниження температури до мінус 20 градусів Цельсія призведе до посилення відключення світла, повідомляє голова Укренерго Віталій Зайченко. В Україні з початку тижня можливе подовження тривалості відключення світла до 1 години через холодну погоду та дефіцит енергопотужностей. Експерти попереджають, що ситуація ускладнюється через зношене обладнання та часті ввімкнення та вимкнення мереж.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про можливий контакт із Володимиром Путіним найближчим тижнем. Метою діалогу є мир, про це він заявив в ефірі національного каналу. Потрібно організувати процес у короткостроковій перспективі. Ми маємо продовжувати підтримувати Україну у її оборонних зусиллях. Саме цим ми і займемось. Наразі ми реорганізовуємо початковий контакт, який відбудеться найближчими тижнями. Відповів Макрон на запитання, чи є якийсь прогрес після його заяви, що було б корисно поговорити з Путіним, який відповів, що готовий до діалогу. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатись на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соціальних мережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.